Коли, якими вони будуть, як виглядає, на ваш погляд і у вашій оцінці, от політичний трек пов'язаний з, наприклад, танками Абрамсами? Тому що рішення оприлюднюється в певний момент, політично доцільний, важливий дуже, так, це красивий жест, ефектний, а, парно із Німеччиною фактично. Країни, ну, чи то підштовхують одна іншу, чи то намагаються випередити одна іншу. А потім одразу після цього виявляється, що обставини ж насправді зовсім інакші, і танки можуть бути там за рік, і танки будуть якісь інакші, дещо перероблені, без певних технологій і так далі. Це суто безпекові міркування, це політичні міркування. Роз'ясніть.
Ні, ну тут дуже багато політики дійсно, особливо в політичних заявах. Е, і вся ця заява про танки, вона сама по собі має цінність, тому що вона про щось свідчить, це символ підтримки е, там, Сполученими Штатами, Німеччиною України. А от коли мова пройде про конкретне постачання кожної конкретної одиниці, це вже технічна така от історія. Да? От ми всі знаємо, і тепер росіяни всі знають, що танки до нас прийдуть. І це, повірте мені, психологічно дійсно серйозно на них впливає. Сама можливість такі, такого постачання. А що стосується термінів, коли і що, як все буде, знаєте, ну, по-перше, дійсно це є різниця, ще раз кажу, між політикою і реальними справами. А з другого, з іншого боку, знаєте, наскільки мені відомо, далеко не всі кроки, які реальні кроки, які партнери наші здійснюють, в тому числі по постачанню техніки і підготовки нашого персоналу, вони висвітлюються в медіа. І це, це треба зрозуміти, тому що, ну, все ж таки медіа – це відкрита, відкрита інформація, а на війні значна частина інформації закрита.
Угу. Угу.
І тому це стосується і термінів, і, ще скажу, підготовки наших, наших солдат для використання цієї техніки.
Пане Олександре, я зараз скажу крамольну трішки річ, виправте мене або скажіть, що це не так. Але от, можливо, немає в цьому наміру якогось, але так складаються обставини, що якщо ті ж Абрамси або Леопарди з інших міркувань, от якщо це все в, там, всередині двадцять третього, в кінці двадцять третього, у двадцять четвертому, що його не встигають доробити, чи треба щось переобладнувати, для Сполучених Штатів, наприклад, це відсуває вирішення ситуації або розтягує війну в Україні, ну, фактично, до електорального періоду, до виборчого періоду. Ми вже тоді маємо приціл вибори президента у Сполучених Штатах Америки.
Ну, знаєте, я не впевнений, що вони, звичайно, всі, всі пам'ятають про вибори, що вони прив'язують допомогу в війні Україні з, до виборів президента Байдена, тому що До, до виборів президента Сполучених Штатів, мається на увазі. А, і вони якимось чином оцю графік допомоги вони підлаштовують під це. Хоча б тому, що війна сама по собі це не е, лінійна історія. Да? Вона не можна сказати, от приїхало там триста танків, значить Україна переможе через три тижні, через три місяці. Так не буває. І тому планувати щось і прогнозувати дуже важко. А що стосується, ну, знаєте, по Абрамсам, я думаю, що тут все дуже просто, оскільки для постачання леопардів, тому що для дозволу леопардів інша країна постачати в Україну, Шольц же неодноразово казав, що мені потрібно рішення іншої країни.
Угу. Угу.
Оце рішення іншої країни, що фактично розблокувало постачання цих там танків багатьма європейськими країнами, які, які мають леопарди.
Угу.
От вони надійдуть значно раніше, я впевнений, ніж за півроку. І
Спасибі вам за роз'яснення великої політичної гри на цій шахівниці. І, звісно, сподіваємося і віримо, що це наближає українську перемогу, а не тільки на ній, а в першу чергу на полі бою, тому що хочемо перемоги і миру. Дякую. Олександр Мартиненко був на прямому зв'язку із нами.